Сьогодні оновлюємо магнітолу на ось такий Шкода Octavia А п'ять. Замінюємо стару магнітолу на сучасну Android систему. Ось так оновився салон цього автомобіля. Він став набагато сучаснішим. Магнітола працює на чотирнадцятому Android, інтегрована повністю з автомобілем. Всі функції працюють. Також переключення треків, є інформація по бортовому комп'ютеру. В магнітолі є такі додатки, як YouTube, Play Market, Bluetooth, та головною фішкою у цій магнітолі є бездротовий CarPlay. А саме головне – це ціна. Вартість її шість тисяч чотириста дев'яносто гривень. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі магнітоли на ваше авто, можете телефонувати нам та писати нашим менеджерам.